Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Все забуваю прокоментувати одну з найтупіших, от просто найтупіших відмазок щодо москворотості від одного москворотого співслужбовця, який ще й на підпитку мені там плямкав губками. Ну я тупий, я тупий, я дебіл, я баран, я не можу опанувати українську, у мене не вистачає мозкових клітинок. Я просто через люту нелюбов спілкування з громадянами на підпитку, я нічого навіть йому не відповідав, тому що я поважаю себе достатньо, щоб взагалі не спілкуватися з тими, хто на підпитку. Я зазвичай або з ними не розмовляю взагалі, або набиваю їм клуню і їх далі несуть в ковдрах. От таке життя. Я півдня обливаюсь потом, чекаю, коли по мене приїде ВСП, бо я не знаю, дихає він взагалі там чи ні. От, проте, не про те мова. Мова про те, що, чувак, якщо ти декларуєш, що ти дебіл, ну то будь ласкавий, обґрунтуй це. Якщо ти не срешся під себе, і тим паче ти в ЗСУ там ще й десятиліття вже, як той громадянин, якщо ти не срешся під себе, бери і поважай статут, поважай закон України, поважай інтереси української нації і розмовляй людською мовою, а не оцим непотребом, цим язиком. Хочеш розмовляти московицькою, я визнаю за тобою те право. Декларуєш, що ти дебіл, будь ласка, сри під себе. Просто починай срати під себе кожного дня, ходи обісраний. Я визнаю, що ти дебіл, я визнаю, що ти розмовляєш московицькою, плямкай язиком, я буду з тобою взаємодіяти. Звісно, я вжию заходів задля того, щоб ти пройшов ВЛК, так? Але обґрунтуй без питань. Срися під себе. Кажеш – роби. Сашко Добрий, каже – роби, так і ти. Кажеш – роби. Декларуєш дебіл, декларуєш не в змозі опанувати українську, срися під себе. Той не срався. Може, тому що я його не ляпнув, по загривку. Отак, коротко і зрозуміло. Хочеш розмовляти язиком, срися під себе. Інших варіантів для воїна українського розмовляти мовою окупанта, мовою загарбника, головною зброєю московитів проти української нації не існує. Я його не визнаю. Або ти срешся, так? Систематично. Кожного разу ходиш в обісраних штанях. Або будь ласкавий. Розмовляй людською мовою, українською, а не цим непотребом. Дякую за увагу. Разом боремо і поборемо.